Ігор, моє вітання.
Вітаю.
Рада вас бачити. Для глядачів ви колишній міністр фінансів, так і лишилися. До кінця не зрозуміло, чому в березні місяці ви стали міністром фінансів, а потім раптом зникли. Моє запитання до вас: чому? Хто вас вигнав?
Не спрацювалося з прем'єр-міністром.
Не спрацювалося.
Так.
А чому?
Ой, ну я думаю, причин тут може бути багато, але, ну, напевно, в першу чергу через різні підходи і бачення до того, що треба робити, чого робити ні в якому випадку не можна.
Денис Шмигаль щось робить не так стратегічно з точки зору економіки і фінансів.
Ну, безумовно, ми, на жаль, це все бачимо. В тому числі ситуації з тим же ковідом, в тому числі ситуацію з економікою. Падіння нікуди не зникло, ситуація з ковідом не покращилася. Замість того, щоб спрямовувати той же ковідовський фонд, який я свій час вигадав і запропонував його створити, він використовується не на боротьбу з ковідом, не на підготовку медичної системи, не на надання допомоги малому та середньому бізнесу, який найбільше зараз опинився під ударом. Гроші у нас закопуються в асфальт.
Ви вигадали ковідний фонд, вас звільнили, але при цьому ви залишаєтесь радником голови Офісу президента Андрія Єрмака.
Так.
А як це можливо?
Ну, дивіться, окрім багатьох речей там і неспівпадінь там в підходах, відбулася ще ж інша річ. Коли я заходив, було завдання дуже просте. З одного боку, прикрити всі можливі корупційні складові як при використанні бюджету, так і при його наповненні. І мої заяви, мої публічні виступи в частині, що а нічого ж у нас не помінялося з точки зору корупційності фіскальних органів. Після цього була пропозиція від Андрія. Каже, окей, ми все одно зацікавлені в боротьбі з цією корупційною складовою. Ми от зараз будемо переформатовувати Раду антикорупційну. Вже не при президенті, президент її очолить. Допомагай. Я не міг не погодитись.
А ви не радили Єрмаку, що робити зі справою його брата Дениса Єрмака, плівки щодо якого були оприлюднені і поширені, їх бачили практично всі, хто цікавиться подіями?
Ні. Ні, я раджу, показую виключно фінансово-економічній сфері.
Окей, давайте перейдемо до бюджету. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, і презентація його історії під назвою, цитую, «1 трильйон доларів ВВП нереалізованого потенціалу». Прем'єр-міністр і його команда провели великий аудит, економічний аудит країни. Це популізм про 1 трильйон доларів ВВП нереалізованого потенціалу? Чи це дійсно реальність і ми зможемо наблизитися з наступним бюджетом до реалізації?
Але виглядає чудово,
Виглядає неймовірно красиво.
неймовірно красиво.
Я би в цю красу повірив, якщо б почув те, що пан Денис обіцяє вже місяців 8, що от-от незабаром ми побачимо, яка ж буде економічна логіка боротьби з економічною кризою, з ковідовською кризою, з кризою в державних структурах і інституціях, таких як медична сфера, освіта тощо. Ну, те, що почули сьогодні, що ця от презентація стане черговою точкою, від якої необхідно буде відштовхнутися і найближчим часом все ж таки запропонувати цю стратегію. Тобто ми маємо ситуацію, за якою уряд вже працює досить давно, а розуміння, що ж робити, у нас немає. А йде красива презентація, де намальований цей мільярд, ну як його перевірити? Да? Ну, це оціночні речі, що ми втратили потенційно.
Трильйон, не мільярд.
Ну, трильйон доларів.
Угу. Доларів, що важливо.
Доларів, да.
Угу.
Можна і трильйон нарахувати, за бажанням можна і 10 нарахувати. Тут же ж питання насправді сприйняття, да? Тобто воно, бачите, так блимає, і так дуже багато цих нуликів, питань немає. Але якщо б було озвучено, як вони бачать, щоб хоча б окей, не трильйон, хоча б мільярд, але доларів тих самих США, і наповнити їми бюджет зараз, коли необхідно фінансувати в тому числі і освіту, і медицину, і, що найголовніше, на сьогоднішній день в Україні взагалі ніхто не говорить у владі. Неважливо, якій складовій, будь-якій, про точки зростання. За рахунок чого ми будемо зростати.
От моє питання зараз до вас буде на цю тему, але ми зараз покажемо вам, друзі, 10 фактів про проект державного бюджету на 2021 рік, який, нагадаю, було минулого тижня прийнято в першому читанні. І ці 10 фактів наводить Денис Шмигаль. Заплановано підвищення зарплат вчителям та медикам майже на 30%, красиво звучить. Зростання мінімальної зарплати з січня до 6 тисяч, з липня до 6,5. Майже 7 тисяч кілометрів доріг буде побудовано і відремонтовано в рамках програми «Велике будівництво» від президента. Ви пам'ятаєте, що саме скандал із виділенням коштів з фонду COVID-19 на будівництво доріг було однією із причин масового занепокоєння, особливо в період пандемії. Зараз планова індексація пенсій з 1 березня. З 2021 року на систему охорони здоров'я планується спрямувати рекордну суму в 156 мільярдів гривень. Це на 27,5 мільярдів більше, ніж це було в 2020-му. На освіту рекордна кількість коштів – 174, за думкою міністра. Це на 34 мільярди більше, ніж в 2020-му. Не планується підвищення податків. Зараз ми про це з Ігорем поговоримо. Перерозподіл ВВП через доход бюджету знижується до 23,5%. Більше грошей залишається в людей і бізнесу. Прекрасно звучить. Програма з підтримки МСБ – 12 мільярдів. Видатки на безпеку і оборону, що важливо для країни, яка воює, зростуть на 21,4 мільярди. І останнє оновлення залізничних пасажирських вагонів. Передбачається закупівля 100 пасажирських залізничних вагонів, електрифікація кількох ділянок залізниці, загалом 4 мільярди, які в тому числі отримують українські машинобудівні заводи. Красива презентація, гарно звучить.
Люди задоволені, ніхто не бідкається, як було в відомому мемі. Але виникає Андрій Богдан, колишній голова Офісу президента, і каже: панове, там грошей лишилося на тиждень, золотовалютні резерви, їх вкрай мало, вони стають все меншими і меншими. Більше того, діра приблизно 300 мільярдів. Що в цьому правда? І за рахунок чого оцю всю красу, ну, яку презентує прем'єр-міністр країни, він же потім за неї буде відповідати, вони збираються реалізовувати. І чи це можливо?
Я б почав з останньої вашої фрази. На жаль, це найбільша проблема, яка зараз у нас є в політикумі. Більшість цих людей не розуміють, що насправді колись доведеться відповідати. В тому числі відповідати за рішення, коли йде пандемія, коли ми вводили обмеження величезні карантинні, у нас всього було захворілих приблизно стільки, скільки зараз за день. І коли кошти замість створення інфраструктури, закупівлі ліків, закупівлі обладнання спрямовуються на будівництво доріг, за це хтось має відповідати. Більше того, ми дивились просту річ, якщо взяти, наприклад, і закупити системи, які проводять ці тести. От я говорив з мером з одного з міст, сусідня область з Київською. Вони закупили таку систему, у них вартість одного тесту зараз 5 євро.
Це що ж це за таке місто? Ми зараз всі туди поїдемо.
Якщо провести тестування одноразове всім пенсіонерам, це б коштувало приблизно 16 мільярдів гривень. Вистачало б фонду ковідовського на цього? Безумовно. Нас, коли вводять обмеження, не розуміють просту річ. Насправді, що необхідно зробити? Вводили для того, щоб було менше спілкування людей одним з іншим і не було передачі хвороби. Так я перепрошую, не треба закривати на замок всю країну, все суспільство. Проведіть тестування тотальне і ізолюйте хворих. Тоді мінімізація наслідків і можливості розповсюдження пандемії, вона буде зовсім інша, ніж те, що ми маємо зараз.
Що вам на це сказали? Наскільки я розумію, це було однією з причин звільнення вами посади.
Дивіться, дуже ж проста річ. Коли я подавав бюджет на уряд, після цього уряд подавав його в Верховну Раду. Ковідний фонд складав 124 мільярди. По дорозі половина його десь загубилася. Ну, десь. Необхідно було додати там Автодору, там ще комусь, ще комусь. Да? Потім Верховна Рада приймає все ж таки цей ковідний фонд, цей бюджет і приймає ці рішення по напрямкам використання. На медицину з ковідного фонду спрямовується лише 16 мільярдів. Лише 16 з 66 майже, так?
Угу.
Із них більша частина на сьогоднішній день не використана навіть з цих коштів, які пішли на медицину.
А причина цьому, Ігор, яка?
Ну, причина дуже проста. Якщо ти не розумієш, що може бути відповідальність, і бачиш такі великі нулі, ну дуже хочеться, пам'ятаєте, як на тому маслі, який передав від одного іншому. Каже, слухай, а тобі що лишилося? Каже, та ти дивись, на ручках же щось лишилося. Тому спрямовується на напрямки, де може щось лишитися на ручках.
Ну, на ручках. Поточна ситуація. Для того, щоб аналізувати бюджет на наступний рік, необхідно розуміти, як ми завершимо цей. І саме про це почав трохи говорити Богдан. Залишок коштів на ЄКРі на перше число було 15 мільярдів гривень. Станом на сьогодні 11. Це найнижчий показник, ну, напевно, за останні років 5.
І це лише листопад.
І це лише початок листопада.
Не забуваємо про пандемію.
Найбільша кількість видатків завжди проводиться якраз листопад-грудень. Чому? Бо більшість розпорядників коштів не встигають провести там якісь тендерні процедури, довго затверджувалися там всі ці формальні там порядки використання, паспорти бюджетних програм, тобто вся бюрократія для того, щоб почати витрачати ці кошти. Станом, знову ж таки, на перше число планових видатків тільки загального фонду державного бюджету не проведено, це те, що от на 10 місяців було заплановано і не профінансовано, 95 мільярдів гривень. 95 мільярдів гривень. Тобто єдине, що зараз уряд рятує від того, щоб зупинити зарплати бюджетникам, виплати пенсій тощо, це те, що вони, ну так розмазало знову ж по тарілкам, і не фінансують видатки, в тому числі захищені статті. А в казначействі система побудована дуже просто. Є програма, алгоритм, платіжні документи, які прийшли, проводяться ті, які за датою надходження прийшли раніше. І все. Далі ми переходимо в ситуацію картотеки. Тобто накопичення заборгованості перед людьми, перед підрядниками тощо. Весь світ очікує нової хвилі економічної кризи, як на фоні пандемії, так і на фоні самих економічних процесів. Лише Україна планує наступного року зрости там майже на 5%. Тобто більше ніж на 500 мільярдів у нас має збільшитись номінальний ВВП. Звідки? І на що це робити? А робиться це дуже просто. Свій час це любили робити в уряді Азарова. У вас є 100 гривень. Міністерство, відомства хочуть потратити 150. Ти розумієш, що в тебе буде лише 100, і ти розумів, коли це планував. Що відбувається далі? А далі у вас в кабінет шикується черга з просящих. Чудова річ такого ручного управління. Этому дам, этому не дам. Тому чим страшні такі речі, коли видатки плануються під надуті, як бульбашка, або намальовані доходи. Саме тим, що в кінці кінців доведеться комусь в ручному режимі вирішувати, кому давати, кому не давати. А тут же виявляється дуже широке коло і можливості для корупції. Те ж саме вже зараз відбувається в листопаді-грудні, про що говорив Богдан і про що ми з вами вже почали говорити. Коли у вас зараз не проведених 95 мільярдів видатків, а лишилося всього 2 місяці, найбільш напружених 2 місяці, Опиниться ситуація, коли або уряду доведеться йти в Верховну Раду і чесно робити секвестр, скорочувати видатки державного бюджету.
Поясніть глядачам, що це.
Але коли ви 10 місяців вже прожили, у тебе лишається лише там півтора місяці лагу, за цих півтора місяці відкоригувати там тих же 100 мільярдів, ну, це дуже складно, це так, по-живому треба різати.
Але ж ви радник людини, не будемо відвертими, яка є частиною цього ручного режиму. І явно він буде в це присвячений, знаючи, ну, некомпетентність велику, скажімо так, та, допустимо, в економічних питаннях Володимира Зеленського.
Ну, дивіться, я там кажу одну історію, да? Приходить Шмигаль, приходить Марченко і розповідає, що насправді дивіться, у нас же все чудово. От у нас є план по доходам, він виконується. Він виконується.
Податкові скрутки. Це часто зараз я чую з вуст економічних експертів, які дають оцінку цьому бюджету, мовляв, вони повернуться, інакше просто, ну, неможливо буде виживати. Поясніть глядачам, що це і наскільки дійсно реальна картина повернення їх.
Вони не повернуться, вони повернулися.
Угу.
Декілька місяців після моїх заяв був певний переляк системи, і дійсно обсяги цього явища були значно в рази скорочені. Але вже починаючи з червня місяця, приблизно на 4,5 мільярда щомісяця ми маємо кожен раз обсяг цих скруток. Тобто це приблизно по 500 гривень кожен пенсіонер міг би отримувати більше щомісяця.
Угу. Що це таке? Поясніть глядачам. Податкові скрутки.
Що таке скрут? Я дуже часто пояснюю ці речі, як працює система ПДВ взагалі. Ну, дуже складна річ, але я спробую пояснити дуже просто. Так? ПДВ – це податок на додану вартість. І ви не платите кожен раз там 20%, якщо там, наприклад, виробляєте камеру, яка зараз нас знімає.
Угу.
Бо тоді, ну, вартість, чим складніше буде виробництво, тим вартість буде значно більше. Чому, до речі, не можна вводити податок на з обігу? Ви купуєте якісь матеріали, пластик, скло тощо, для того, щоб зібрати цю камеру. В цих матеріалах на вході є також ПДВ, який був сплачений виробником, наприклад, цього скла. Те, що було сплачено ПДВ виробником цим скла, у вас віднімається від зобов'язань. Тобто ви маєте заплатити ПДВ лише на ту суму, на додану вартість цієї лампи.
Угу.
А те, що було сплачено до цього, у вас ні, у вас це віднімається.
Вас це не стосується. Угу. Окей.
Що відбувається зараз? Ну, наприклад, ми подивились по скрутам. Ви купуєте мандарини за кордоном, імпортуєте їх. У вас при перетині кордону є імпортний ПДВ, ви його сплачуєте, але ж вам, ну, жалко розставатися з цими грошами, які ви сплатили. А насправді ви ці мандарини продали на ринку за кеш, готівку. І вам же ж хочеться повернути цей ПДВ, який було сплачений. А я виробляю, я, наприклад, будую дороги. До речі, дуже цікава річ, шановні органи, подивіться якраз на якість ПДВ по державному замовленню. Найгірше. І ви побачите, що для того, щоб побудувати дороги, або, ну, те, що ми дивилися, ну, взагалі клас, та, виробництво тапочків Цвяхів, я перепрошую, да? А у них на вході НДС, тобто з чого роблять цвяхи? З тапочок. Або, до речі, дивилися, було там одне таке підприємство, яке робило майже от цей приклад з камерою, вони робили телескопи, мікроскопи, така техніка. Там вхідна складова, це знову ж таки, там був одяг, були яблука, ну і ще там продуктова група. Ну, такі цікаві речі, да? Або там подивилися, з чого роблять у нас, знову ж таки, дороги, там соєвий шрот, розумієте, да? Тобто це схема, і вона ж з точки зору виробництва, вона, ну, дуже легко прораховується. Коли ви, щоб не сплачувати цей ПДВ, сам товар то ви реалізували за кошти, а мені на папері продаєте нібито ці мандарини. Звичайно, жодних мандаринів ви мені не продаєте, ви мені продали цей от вхідний ПДВ. І я тим самим зменшив свої зобов'язання, я не заплачу на розмір того, що ви мені фіктивно передали, я не заплачу це в бюджет. Як наслідок, ми з вами сіли, домовилися, який відсоток з цього буде ваш, який мій, а який необхідно віддати певним структурам, ну, щоб у них такі, знаєте, окуляри запотіли, і вони так
Ви про фіскальну службу?
не побачили. Ну, а про кого ж, звичайно.
Хто зараз у фіскальній службі може брати хабарі за подібні схеми?
Ну, послухайте, я не хочу називати прізвище з однієї простої причини. Я отримую завтра позов до суду, і мені доведеться відповідати.
Угу. Відповідати за це.
Хоча я знаю це. І про ці всі речі якраз, в тому числі Єрмаку, доповідаю регулярно.
Але він слухає Шмигаля і Марченка, а не вас.
За інформацією, яку я маю, вони ці матеріали передають правоохоронні органи для вивчення.
Зараз наш колишній міністр фінансів в кофті, на якій череп. <laughs> Я дуже сподіваюся, що не буде <laughs> такий підсумок роботи державного бюджету 2021.
1975 рік мого народження.
Отак. А чому череп?
Це така складова емблеми морських котиків.
Ага, то ви морський котик?
Сили спеціального призначення.
<laughs> Я зрозуміла. Дякую вам дуже за інтерв'ю. І сподіваюся, що принаймні все, що було обіцяне, хоча б половині об'єму буде реалізовано, бо люди на це сподіваються.
Дякую вам.
Ви вірите в це чи ні?
Обіцяно 3 роки ждуть.
Тобто буде соромно?
Чекаємо, чекаємо.
Окей, почекаємо.
Ну, пройшло не так багато.
Дякую вам.